Жодної альтернативи мінському процесу і політико-дипломатичному шляху звільнення цих територій не існує. Але виведення російських військ і повернення українського контролю над неконтрольованою ділянкою україно-російського кордону є ключовими елементами мінських домовленостей і мирного плану, який ми будемо добиватися. Ми будемо ставити питання по створенню п'ятої підгрупи по кордону, бо ми, нас дуже непокоїть сьогодні ситуація, коли представники спеціальної моніторингової місії О Б С Є не мають доступу до цієї ділянки кордону. Нас дуже непокоїть, коли їм заборонені доступи до е, майданчиків, де бойовики мають зберігати е, відведені е, важку техніку і артилерію. Ми знаємо, що її там немає. І ми будемо наполегливо добиватися того, щоб на виконання мінських домовленостей О Б С Є відповідно до мандату моніторингова місія має доступ до всієї окупованої території. Це перше. Друга позиція. Зустріч в Парижі другого жовтня має бути дуже добре підготовлена. дванадцятого вересня відбудеться перша зустріч міністрів закордонних справ, де будуть обговорюватися порядок денний і проекти рішень, які ми будемо обговорювати в Мінську. Я не виключаю, що ще одна зустріч в цьому або в іншому форматі може відбутися в рамках Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй наприкінці вересня в Нью-Йорку. Отже, я буду робити все можливе для того, щоб якнаймога більш якісно підготувати засідання нормандського формату, який зможе зробити перші паростки стабілізації, які ми маємо сьогодні, зробити їх більш стабільними. В тому числі про підтримку української пропозиції про відведення в, е, артилерії, мінометів, артилерії калібру менше ста міліметрів, мінометів калібру менше ста двадцяти міліметрів, відведення танків і е, для того, щоб ці перші ознаки стабільності набули більш сталого характеру.